Векового леса. Вверху вы видите три девятиэтажных здания, которые непосредственно касаются этого леса. Вот в этих трех зданиях в основном собирались как раз эти подписи. 87% подписей здесь.
А у мене цілого кварталу.
Следующий дом, в котором находится госпожа Плотникова, сама живет. Насколько я знаю, там уже порядка 65% подписей тоже собраны в поддержку строительства. Поэтому на самом деле вопрос, этот лес не имеет стратегического значения. То есть, говорю как есть, это не Парк Победы. Парк Победы находится в противоположной стороне.
Ай-яй-яй.
Более того, насколько я понимаю, собирается строить экологическое жилье. Поэтому узкой полоской леса вдоль самого Жмаченко будет, ну, действительно небольшой кусок леса будет. Все остальное лес останется совершенно в нормальном состоянии. Еще раз, я не за эту стройку, я не против этой стройки.
Ага.
Я за мнение своих избирателей. Если у меня 500 человек, то есть 200, 250 квартир, 500 избирателей, которые живут из 285, которые живут в этих домах, за эту застройку, прошу прощения, но я буду тоже за нее.
Чому? И не ходили. Велимовский Анатолий.
Спасибо, я прошу вас поддержать мое предложение.
Возьмите еще, возьмите слово. Ганьба! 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 Ми будемо стояти до кінця. Парк Малишка захистили і це захистимо. Я вам сказала, будете підрядчики слухати. Контролю нема. 3 мільйона кому? Кому? Вообще.
Шановні друзі, от я вам хочу Черняховському, Плотнікові і ще ви можете перестати репетувати. От я вам хочу, щоб ви розуміли, як будуть вирішуватись питання, якщо ви будете себе отак вести. Якщо ви думаєте, що можна добитись якогось рішення, того чи іншого, викриками і тиском, це рішення просто, і не зважаючи, яке воно, воно буде зніматись з розгляду моментально. От починається отак от гвалт, не вміють себе люди вести, значить, воно буде розглядатись якось в якомусь інакшому форматі, в іншій ситуації. Якщо ви хочете бути присутні і брати участь в обговоренні якогось рішення, а мені здається, що щодо відкритості комісії вже ні в кого нема зауважень. Чи є ще в когось? Всі можуть бути присутні. Єдине, чого я не прошу, а вимагаю, це адекватної поведінки і поваги один до одного. Це не так багато. Без цього нормальна робота комісії неможлива. Є різні пропозиції. Ми не прийняли рішення. Якщо ви, громада, між собою одні з одним вирішили покричати, хто голосніше кричить, будь ласка, не на комісії це робити. Тетяна Іванівна, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу в зв'язку з інформацією, яку ми тут почули, як суб'єкт подання цього рішення?
Перше, я хочу сказати, що цей проект рішення був саме розглянутий за ініціативою депутата Київради Вільмовського. Він є мажоритарний депутат, тому ми почули його думку. Так?
Тимчасова контрольна комісія прийняла рішення про розірвання. Я думаю, що повертати на комісію тимчасову контролю нема сенсу, тому пропоную, якщо спірне питання, то вже розглядати тут в комісії, створити, якщо необхідно, робочу групу при комісії, щоб вислухати дві сторони, може, туди треба виїхати. Але ж від себе особисто я хочу сказати, що це ліс, і ліс належить не тільки тим будинкам, які поруч знаходяться, а всім киянам.
Да.
Дякую.
Пане Велімовський, я з усією повагою до вас, ми однофракційці, але ну, те, що ми бачимо на комісії, це просто пляма лісу. Причому лісу не якихось дерев, які виросли там випадково самі, а лісу вікового.
Можно я
Яким чином там можна щось будувати так, щоб ліс залишився цілий, я особисто не розумію.
Да.
Я представитель громадской варты. По поводу этого леса, я понимаю, да.
Секундочку, человек говорит, можно закончить?
Подождите, насчет
Подождите, нет, дайте человек, да, дайте говорить.
Что мне как представителю
Я пояснив,
Говори,
громадской варты говорить?
шановний, я пояснив, як буде відбуватись розгляд питання.
закончит, а тоді скажете.
Я говорю, ви вважаєте, що ви в цей час також повинні говорити?
Что это за бардак, ребята? Что за бардак, ребята?
Та як ви себе ведете, не дам і не буду пускати більше на комісію, незважаючи, хто б ви не були.
Там просто наркоман, там
Ребят, подождите, дайте высказаться, потом вам
Ай-яй-яй.
я видел этот лес.
дадут.
Не переживайте.
Шановні колеги, давайте радитись, приймати рішення. Я особисто не бачу важливості будь-якої забудови там, хочуть мешканці того чи ні, бо ну, зрізати ліс, якого залишилось дуже трошки, мені не видається можливим. Але зважаючи на позицію пана Вілімовського, я навіть не бачу, щоб наша комісія тут. Я з точки зору містобудування і землекористування не бачу можливості. Можливо, відправимо на екологічну комісію, і якщо вони підтвердять, що там є можливість якимось чином десь збоку щось збудувати, щоб зберегти ліс, будемо тоді підтримувати. Тетяна Іванівна, ви не заперечуєте, я все я зняв? Тоді не залишаємо в себе робочої групи, відправляємо на розгляд в екологічну комісію. До цього моменту я прошу, оце, що ви хотіли тут покричати, і ви хотіли покричати.
Я не кричу, я представитель людей.
Ви в період, коли я...
Я представитель громадской.
Все, я зрозумів. Все, що ви хотіли сказати один одному, ви скажіть, будь ласка.
Це варто.
І якщо екологічна комісія прийме рішення, що там можливо щось будувати, тоді вже ми будемо розглядати цю можливість. Ніхто не заперечує проти такого проекту рішення. До всіх представників громади, які по кожному питанню мають свою позицію, я прошу вас вибачення, але фізично ми тоді не встигнемо за цю добу всім дати слово по кожному питанню.
Я бы предложила еще отправить это на комиссию Левады по генплану, на рабочую группу. И там разобраться уже более детально.
Якщо воно... Я перепрошую, виключіть мікрофон. Якщо воно пройде екологічну комісію, і екологічна комісія скаже, що це можливо, будемо відправляти ще й на Леваду. Якщо не пройде, відповідно, і ми відмовимо і не будемо морочити собі і людям голову.
Нормальний такий проект рішення? Є пропозиція голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Рухаємось далі.